Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Мене звати Ігор Бойко. Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня і сталися деякі важливі та серйозні події в футболі і в навколо футболі. Спочатку про навколо футболу. Поєдинок Бельгія-Швеція був зупинений та не дограний вчора. Це матч відбіркового турніру до Євро дві тисячі двадцять чотири. Стався, це, це подія сталася через теракт в Брюсселі. Два вболівальники збірної Швеції, тобто дві людини в формі збірної Швеції, були застрелені терористом в Бельгії, і через це було матч зупинено, і зараз в Бельгії відбувається антитерористична операція, пошук цієї самої людини-вбивці. Тому цей матч не дограно, і коли він буде дограно, неважливо, як сказали в Федерації футболу Швеції, це зараз найменше їх цікавить. А ну а тепер до футболу. Повернемось ми трохи пізніше до відбіркових матчів, адже відбулися деякі інші події, які набагато важливіші, ніж матчі ось до відбору до головного європейського турніру на рівні збірних. По-перше, Шахтар звільнив головного тренера Патріка ван Леувена. Це, ця відставка сталася неспод... була дуже несподіваною через те, коли вона відбулася, як вона відбулася, і через те, що головним тренером команди тимчасово, принаймні, призначено Дарію Срну, колишнього капітана, багаторічного капітана Шахтаря, який працював на позиції спортивного директора в клубі вже декілька років. Ось це призначення і взагалі сам факт звільнення Ван Леувена в такий момент, вони дуже дивні і говорять про те, що в Шахтарі щось насправді не так. Тобто, якби Ван Леувена звільнили після матчу проти Антверпена, якби Ван Леувена звільнили на початку минулого тижня, власне, як все відбувається, коли є міжнародна пауза, клуб, котрий має проблеми з результатами, просто аналізує ситуацію і звільняє тренера, аби в нього було декілька тижнів на пошуки нового тренера для покращення ситуації, для того, щоб ось він мав два тижні на підготовку до наступних матчів. А Ван Леувена таке враження звільнили за контрольний поєдинок проти Руху, який відбувся ось на вихідних, де команда знову мала не найкращий вигляд. І ось після цього матчу його звільнили. Якщо чіплятися до результатів, якщо чіплятися до якихось подій, саме так це сталося. Тобто до цього все нібито йшло, адже в Шахтарі, навколо Шахтаря були незадоволені тим, як команда взагалі працює за Ван Леувена, як все працює за Ван Леувена. Гра, результати, впевненість в собі, якість, реакція футболістів на ці дії, реакція в клубі, тому що ну, Ван Леувен з його вертикальним прямим футболом, з його оригінальними рішеннями, які не призводили до якихось успіхів, не сприймався особливо. Але чому це сталося саме ось добре в понеділок, але не понеділок тому, важко дуже зрозуміти. І е, Даріо Срна – це, звичайно, людина, яка може бути тренером. Але те, що він ось так негайно призначений виконуючим обов'язки, це виглядає покаранням за те, що він не знайшов нового тренера. Тобто, грубо кажучи, раніше десь могло статися так, сказали, що давайте ось Ван Леувена ми будемо звільняти вже, потрібен новий тренер. Хто буде займатися пошуками? Даріо Срна. Тут настає понеділок і приходять і говорять, а ну, де тренер? Немає. Ах так, тоді ти будеш тренером. Ну, тобто це, звичайно, жарт якийсь, але все, що відбувається в Шахтарі ось останні декілька місяців, воно є якимось жартом. Звільнення Йовічевича за не те, щоб надуманими причинами. Причини були, власники звільняють тренера не за результати. У них є завжди свої причини, про це постійно потрібно чомусь нагадувати. Результати там, чи якість гри, чи все інше, вони не мають значення. Той, хто є власником клубу, може звільнити тренера за своїми. Ось у нього є свій список причин, про які він не говорить, так, але ось він є. Так само запрошено Ван Леувена було з якогось дивного списку причин. І ось це все, що відбувалося, воно є дуже таким дивним. І призначення Срни, ну, так зрозуміло, що Шахтар не має тренера, Шахтар має шукати тренера, але Срна точно матиме декілька матчів для того, щоб, ну, щось зробити, якось покращити ситуацію, тому що, мабуть, все-таки в команді ситуація не є найкращою. І звільнення тренера теж відбувається в такий момент, де багато гравців Шахтаря перебувають в своїх національних збірних. Ось Шахтар готується, гравці Шахтаря готуються до матчу проти Мальти в понеділок десь на Мальті, і тут приходить звістка, що головного тренера звільнили. Тобто вони повертаються теж в небуття. Це дуже такий дивний, дивний момент звільнення саме зараз, не звільнення загалом. І перестали вірити в проект Ван Леувена, здається, не ось тепер, а ще раніше. Ще матч проти Антверпена мав стати таким моментом, але тоді Шахтар несподівано переміг. Тобто вся ця історія з його призначенням, з його звільненням несподіваним, зі звільненням Йовічевича до цього, вона має дуже-дуже такий дивний і абсолютно не шахтарівський якийсь вигляд. А друга важлива подія, яка сталася в понеділок, це перемога молодіжної збірної України над Англією у відборі до чемпіонату Європи дві тисячі двадцять п'ятого року. Чудова перемога насправді. Україна вигравала два нуль, а потім пропустила два м'ячі, останній з цих двох на вісімдесят дев'ятій хвилині, але замість того, щоб чіплятися бодай за нічию, Україна навіть перемогу здобула, забивши переможний м'яч на дев'яносто плюс чотири. Дуже якісний поєдинок від України. Так, Англія команда більш класна, футболісти більш якісні, вони грають в кращих клубах, принаймні ось цим важко не погодитися, все інше може бути спірним.
Але Україна дуже добре підготувалася до цього матчу, використовувала свої шанси, особливо в першому таймі, коли забив Волошин після передачі Брагара з флангу, і там були деякі помилки від захисників Англії, а потім удар зі штрафного Очеретька та помилка голкіпера. Тут вже більш очевидний момент, хоча помилки захисників в першому голі теж очевидний момент. І найголовніше те, що Україна цими шансами скористалася. Україна заважала, як могла, грати супернику, виходила в свої швидкі атаки, і це був дуже якісно побудований матч саме з позиції більш слабкої команди, яка хоче здобувати результат. Це не так було, що Україна взяла та і в газон вкатала цю Англію. Ні, але це був дуже якісний матч саме в цьому плані. В другому таймі було вже складніше. Спочатку Англія додала першого разу дванадцять хвилин, дванадцять тринадцять, потім відбулося декілька замін, і Англія додала ще раз, і зрештою забила, відзначився Мадуеке. Але потім Україна перелаштувалася завдяки своїм замінам, і, власне, переможний м'яч був створений двома гравцями, які вийшли на заміну, Рубчинським та Квасницею. Квасниця забив теж в чудовому стилі. Пропущений гол стався на вісімдесят дев'ятій хвилині після стандарту. Тут не спрацювала традиційна концентрація. Тут навіть не про концентрацію мова, ось якщо розкривати цей давній секрет українських футболістів, то це занадто велика концентрація, а не е, навпаки е, мала концентрація в цих епізодах. Занадто всі слідкують на м'яч, занадто всі закомплексовані і немає якоїсь розслабленості, чіткості реакції на епізоди, як це може бути наприкінці матчу, коли вже немає е, такої чіткості дій і від суперників. Тобто може бути дещо все хаотичним, і ось тоді традиційний український футболіст, а таке багато, хто спостерігає за футболом двадцять років, то двадцять років спостерігає пропущені м'ячі наприкінці матчу, традиційний український футболіст занадто ось в рамках знаходиться, не перемикається в епізодах, і це призводить до ось таких наслідків. Але потім Україна все-таки гол забила. Дуже важлива перемога команди Унаї Мельгоса. Звичайно, можна говорити про те, що Україна перервала неймовірну статистику збірної Англії, яка була чемпіоном Європи влітку, яка багато матчів поспіль виграла. Але зрозуміло, що ця статистика не має значення, що там була інша команда у Англії, багато зовсім інших футболістів з'явилося. Найважливіше, ось якщо шукати якісь порівняння, це те, що Англія декілька днів тому виграла у Сербії з рахунком дев'ять один, а тепер мала абсолютно інший вигляд, і це завдяки Україні. Тобто Англія не зіграла в свою повну силу, десь не вистачало якості самій команді е, Лі Карслі, але Україна багато для цього зробила, тому е, потрібно гарні слова говорити про команду, про головного тренера Уная Мельгосу, про тренерський штаб загалом. Україна дуже якісний поєдинок провела, і якщо говорити з цими категоріями, якщо комусь вони потрібні, то заслуговувала насправді на перемогу.
Ще одна новина, яка з'явилася в понеділок, новина трансферна. Як трансферна? Баварія слідкує за Віктором Циганковим. Навіть в німецькій пресі написали, що це може коштувати запрошення Циганкова тридцять мільйонів євро, п'ятнадцять з яких, очевидно, що дістанеться Динамо, так як клуби підписали угоду Жирона та Динамо про п'ятдесят відсотків трансферу київському клубу. Але це, по-перше, трансфер на літо, а зараз, нехай в Німеччині і готуються до трансферної кампанії серйозно, але зараз лише е, жовтень. Тобто трансфер на літо – це далека перспектива. Окрім того, як написали в самій німецькій пресі, Циганков – це на випадок того, якщо Гнабрі або Сане команду залишать, якщо не вдасться з ними домовитись, вони захочуть вибрати нові проекти. Ну, власне, у Баварії є новий спортивний директор Фройнд, який прийшов з Red Bull Зальцбург, і це його список вже футболістів, яких він, за якими він слідкує, за якими буде клуб слідкувати найближчим часом, тому що він ще не брав участі в трансферній кампанії Баварії. Тобто це нормально, що ось є Циганков, там в цьому списку можуть бути десятки ще футболістів, за якими клуб буде слідкувати. На цю інформацію варто звернути увагу, але не варто потім розповідати, що ось Циганковим цікавилась Баварія, але він туди не потрапив. Це поки що така зацікавленість, ну, можлива. Ну і зрештою декілька слів про футбол у відборі потрібно сказати. Збірна Нідерландів виграла дуже важливий матч у Греції один нуль. Вірджил ван Дейк на дев'яносто плюс забив з пенальті. Ця перемога дійсно важлива, тому що Нідерланди після неї наздогнали Грецію за очками та обійшли в турнірній таблиці. Франція в цій групі вже переможець на вісімнадцять очок, по дванадцять у Нідерландів та Греції. І в останніх двох турах Нідерландам грати з Ірландією та з Гібралтаром, а у Греції один лише матч залишається проти Франції, тобто дуже малі шанси на те, що Греція другу позицію займе, тому що Нідерландам не тільки Ірландії потрібно програти, але і ще й Гібралтару, або втратити очки з Гібралтаром, щоб Греція набрала більше з Франції, ніж Нідерланди з Гібралтаром. Тобто це складно. Але матч був таким не дуже на користь Нідерландів, хоча в першому таймі ще був пенальті, який команда не реалізувала. Як сказав Рональд Куман, йому в другому таймі здалося, що ось це той матч, коли його команда не може просто виграти, тому що все так складно і не йде. Але все-таки Нідерланди виграли. В цій групі ще один матч відбувся, Ірландія перемогла Гібралтар якраз чотири нуль. В групі F один матч відбувся, Австрія виграла Азербайджан один нуль, Бельгія, Швеція не дограла, як ми вже говорили. І е, тут ситуація така, що Бельгія та Австрія вже вийшли до на чемпіонат Європи. У них по шістнадцять очок, у Швеції наразі шість. Ну і остання група, там якраз відбувся центральний матч цього дня, група J. Ну, звичайно, Греція, Нідерланди центральний матч, але цікавіший центральний матч Люксембург-Словаччина. Португалія цю групу вже виграла, Португалія вийшла на Євро, ще раз показала свій клас, розгромивши Боснію та Герцеговину п'ять нуль, причому всі п'ять м'ячів ще в першому таймі були забиті, Роналду двічі забив, Бруно Фернандеш, Канселу та Фелікс. Велика перевага, спокійна, якісна і впевнена гра від Португалії, яка з Роберто Мартінесом, варто сказати, чудовий відбір проходить. Вісім перемог наразі у восьми матчах, тридцять два два різниця голів. А тепер стосовно матчу Люксембург-Словаччина. Перед цим поєдинком Словаччина мала одинадцять очок, тринадцять очок, Люксембург одинадцять. І багато писали про те, що Люксембург ось має шанс на те, щоб потрапити на чемпіонат Європи. Реальні шанси. Але в минулому турі Люксембург зіграв з Ісландією. А тепер програв Словаччині. Словаччина зіграла ось на перемогу, не було там якоїсь неймовірної якісної гри. Навіть в першому таймі було багато критики стосовно Словаччини, яка вирішила грати, грубо кажучи, з цим другим номером проти Люксембурга. Але Словаччина певний тиск витримала, в другому таймі дочекалася свого шансу і зрештою забила на сімдесят сьомій хвилині переможний м'яч на рахунку Дюриша, нападника з Жиліни. Він вийшов на заміну та забив, був неймовірно радий, не міг вимовити свою радість зрештою. Але менше з тим перемогла Словаччина один нуль, тепер у неї шістнадцять очок, у Люксембурга одинадцять очок, у Ісландії десять очок за два тури до завершення, але у Словаччини поєдинок проти, два поєдинки проти Ісландії та Боснії та Герцеговини. В цій групі, незважаючи на те, що Боснія має лише дев'ять очок, в цій групі все ще може статися і не варто дивуватися. От Словаччина здобула ці перемоги, не варто дивуватися, якщо вона два матчі програє. Є група, де Албанія лідирує, там слабкі Чехія та Польща, а ось є ця група, де Португалія має неймовірні результати, але, чесно кажучи, Люксембург свої шанси, свій шанс отримав потрапити на чемпіонат Європи через те, що тут дійсно і Словаччина, і Ісландія, і Боснія та Герцеговина наразі в цьому відборі є слабкими командами, і Люксембург цим все ще може скористатися. Наразі команда на третій позиції перебуває. На цьому будемо закінчувати. Варто сказати, що вівторок – це великий футбольний день, адже багато матчів у відборі, у відборі в різних країнах, товариські матчі, молодіжні збірні грають. Ну і вже після цього дня всі роз'їжджаються по своїх клубних командах, повертається клубний футбол в п'ятницю, але до нього ще Декілька випусків буде. І е, завтрашній також буде багатим на події. Україна проти Мальти грає увечері о двадцять першій сорок п'ять. Тепер вже точно будемо закінчувати. Це був подкаст «Вдосвіта». Головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст, слідкуйте за футбольними новинами саме через нього. До побачення.